Ми готові. Включайте.
Зіронька ясна на небі сяє, вас з Новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми вас вітаєм, щастя бажаєм, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Нехай вам родить жито щоліта, чи то пшениця, всяка пашниця. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Хай про вас буде хороша слава, дайте нам грошей, хліба і сала. Щедрий вечір, добрий
Марійко, досить чепуритись. Іди своїм сестрам допоможи.
Добре.
Ну ось, все встигли. В хаті прибрано, вечерю приготовано.
Ой, мамо, стільки всього смачненького на столі.
Так сьогодні ж той самий вечір, який називають щедрим вечором.
Або щедрою кутею.
Сьогодні вечір особливий. З давніх давен напередодні старого Нового року відмічали свято Маланки. Вірили, що у новорічну ніч рослини розуміють людську мову, а тварини й самі розмовляють по-людському. Вірили, що тварини можуть поскаржитись Богу, якщо із ними погано поводились, тому їх намагались ретельно доглянути та нагодувати. З настанням сутінок по селу ходили ватаги щедрувальників з музиками. Щедрувальники щедрують і виконують обряд водіння кози. Коза була символом родючості землі.
Мамо, мамо, вже Маланка по селу ходить. Де гостинці щедрувальника?
З Новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми
щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, долі вам бажаєм всі гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Відчиняйте двері, прийшли щедрівники до оселі.
Пускайте до хати, будемо вам грати.
Просимо.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Тут живе господиня, багатства владиня.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А її багатство — золоті руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А її потіха — хороші діти.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
З Новим роком будьте здорові, щоб велися вам бички і корови, щоб родила морква й буряки, гарбузи і огірки. Нехай родить вам картопля і капуста, цибуля й калина, щоб ваші дочки були щасливі.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж торік. Щоб у вас, господиня, голова не боліла.
Дякую.
Та й зозулечка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А що то там так тупає? Та це наша коза. Пустіть її погрітись, а то в неї Що й копита, і роги змерзли.
О, коза голос подає, багато кутю віщує.
Шановна господиня, впустіть нашу козу до хати погрітись. Вона он і в ніжки змерзла, і в ріжки змерзла.
Та ні, не можна. Коза долівку попсує, вазони поїсть, дітей полякає.
Мамо, впустіть кізоньку до хати. Вона ж змерзла, нехай погріється. Наша коза гарненька, розумненька, танцювати вміє і співати вміє. Побрехеньки розказує, людей звеселяє.
Ну, добре, нехай заходить.
Гоп-гоп козулю, гоп-гоп сіренька, гоп-гоп біленька. Ой, розходися, розвеселися по цьому дому, по веселому.
Ой, поклонися цій господині та її донькам.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла.
Та така ж добра тваринка була, і розумна, і податлива, і до харчів невибаглива. Ой, батечки, що ж тепер будемо робити?
Треба козиці три шматки сала, щоб коза встала.
Рятуйте, майже молода коза гине!
Який жаль, через тебе такий заробіток втрачаємо. Тепер хіба що тільки шкуру з неї обдерти.
Рятуйте, рятуйте, з майже живої, майже молодої кози шкуру здерти хочуть.
Може, їй води принести? Зачекайте, зараз принесу кухлика.
Потрібно заспівати, і вона оживе.
Ой, устань, зозуленько, утрусися по всьому дому, по господарству та й звеселися.
Де коза з тобою, там жито копою.
Де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ходить, там жито родить.
Гоп-гоп козуля, гоп-гоп біленька, гоп-гоп сіренька. Ой, розвеселися і з нами разом поспівай.
Ме! Ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком замету.
Угомонися, кізонько, ти краще з господиню хати діло маєш.
Пригостимо вашу козу сіном та буряками.
Наша коза цього не їсть. Вона полюбляє свіжі паляниці, пироги та цукерки.
Ой ти, кізонько, не панися, та господині поклонися.
Зачекай, сіра, я відкуплюся.
Пригощайтесь.
Дівчаткам, дівчаткам. Дівчаткам, дівчаткам. Пригощайтесь.
Будьте здорові! Зі святом!
Дякуємо.
Кланяйся господарям.
Ще когось несе.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату Маланочку.
Нехай заходить.
Маланочка.
Угу.
Маланка господиня на ополонці ложки мила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На здоров'я!
На ополонці ложки мила, ложку тарілку опустила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На здоров'я!
Ложку тарілку доставала, шовковий фартух замочила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
На здоров'я!
Наша Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
А як пошкоджу, то помию, їсти наварю, ще й накрию.
Гарно танцюєш. А вуса давно збрила?
А хустка яка гарна.
А спідниця на горищі знайшла чи в секонді купила?
Мабуть, в останній день купляла.
Ага, в останній день. 340 гривень за кілограм. Ви краще скажіть, коли ви востаннє тут прибирали, га? Хай Бог милує, а пилу скільки, ну! Ходять тут тільки понасмічують, а мені прибирай після них. Фух, втомилася я. А що у нас тут смачненького? Це вареники? Самі ліпили чи у полуфабрикатах купили?
Звісно, самі!
А тісто яке тверде, товсте. Хіба це вареники? А це що тут? Пиріжки? А чого такі маленькі? А начинка де в них? Ну?
Гриби, капуста, картопля.
Ой, хіба це начинка?
Ну, таке. Їсти можна.
Ходжу, гадаю, дитині на памперси збираю. Всю правду кажу, що було, що буде, чим серце заспокоїш. Ви ж не подумайте, я не з такої сім'ї, як усі. Я з багатої. Красуне, а йди на сюди. Як позолотиш мені ручку, то всю правду розкажу. Ага, гадають малюють. Прошу. Ага. Бачу, ти вчителька. У коледжі культури викладаєш. Студенти тебе люблять. Та нічого не вчать. Дай мені ручку. І вони одразу на всі пари ходити будуть. І писати конспекти стануть.
Тигроловів дочитають.
Точно.
Точно.
Дочитають золоті.
Тільки ради цього, що дочитають.
О!
Що там?
Бачу, премію отримаєш в кінці року. Начальники в тебе хороші, поважають тебе і цінують. А. О. Так.
Візитка.
Так, тримай візиточки. Так, оце тобі, а оце колегам роздаси. Нехай теж звертаються.
Начальникам можна роздати?
Начальникам нужно.
Щоб премію хорошу дали.
Нужно, та-та-та.
Ну, якщо ще поворожиш, то ще позолочу ручку.
Так. Ага. Так. Що ж я бачу? О, скільки в новому році грошей буде, Боже! Я стільки ще й не бачила за все життя. Лінія життя довга, і дітей вже маєте. Так, нехай вам щастить у новому році.
Так, ну, за таке ворожіння. Гадання. Щедро.
Дякуємо, дякуємо.
Почекайте, почекайте, почекайте. Їй скажи.
Оце хіба що приворушить.
Бачу біду. Та не знаю, як і сказати.
Та кажи вже.
Бачу, що в тебе буде практичний показ зі сценічної мови. І ти забудеш слова. Та якщо позолотиш мені ручку, твій виступ пройде неймовірно, і ти отримаєш 5. Ого.
Там до вибору й до кольору.
Тримай візиточку, будуть проблеми, звертайся. Мені гадай, чи скоро я вийду заміж? Але цій аферистці я платити не буду. Ага, зараз нагадаю. Бачу, дівчина ти хороша. А от чоловіка з тобою поряд я не бачу.
Як? Як це ти не бачиш? Зате й я його бачу. Василько, сонце моє ясне, як же довго я тебе чекала. Кохання моє, я ж тебе люблю.
Ти хоч і гарна, яке волосся, а губи, а які очі, не можна на них надивитись. Але я одружений, і троє дітей в мене є, дружина в мене є, геть від мене, геть.
Але я люблю тебе.
Вона розіб'є твою сім'ю.
Та як? А ну роби щось.
Позолоти мені ручку. І я зроблю все, щоб вона назавжди про тебе забула.
Давай бігом роби, щоб забула про мене.
Маганець такий концертний.
Охолой, махалай, чоловіка та модель! Бу! Все! Забула!
Забула.
Так. Тримай візиточки. А оці друзям роздаси. Як будуть проблеми, звертайся. О, мені ж треба дитину годувати.
Канівчанка видно.
Ой, лихо.
Маланка, Маланка, ну не плач. Мене козла немає. І тобі він не потрібен. Ти он краще пиріжків поїж.
Неодружена дівчина. Горе в сім'ї.
Ой, яка гарна коза, яка розумна, яка кмітлива. Я собі таку козу хочу.
От би ви нам її продали.
А продайте нам козу. Ну, купляйте, якщо гроші є.
Є, звичайно, а скільки ви хочете?
1000 давайте. А вам в доларах чи гривнях?
А вони у вас не фальшиві?
А ви нам товар покажіть.
Ось коза гарна і розумна, і навіть мені відро молока в день дає.
Ой, та це, мабуть, неправда.
Та ви лишень подивіться. Якась вона у вас облізла, мабуть, стара.
Я стара? Та мені всього лиш 300 років. Я розумна і весела, і взагалі я танцювати вмію. Маестро, музику.
Так, все, стоп. Я передумав. Коза не продається. Вона мені і самому знадобиться.
Та й нам вже час. Дякуємо, господар.
А ну давайте на вашу торбу.
Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам.
Щоб ви мали щастя в парі, наші любі господарі, щоби все велось віднині нашій милій господині.
Прощавайте. Дай Боже наступного року діждатися. Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали.
Медом пивом пригощали. Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти. Та на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом серцем привітати.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина.
Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна!
Бажаємо вам мирно відпровадити ці свята та других мирно діждатись. А на цьому слові бувайте здорові!
Скільки б не співали, а прощати час, кращі побажання ми прийміть від нас. І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Хай біда і горе омина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай всіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Гей! І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Бувайте здорові!